Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя величезна ютуб-родина. Сьогодні хочу зробити розклад, як він в мене получиться, великий там чи невеликий, на Росію, тобто Росія у двадцять шостому році. Побачимо основні тенденції, чого нам очікувати від цієї країни, які там у них, ну, плани то ми їх не знаємо, але взагалі побачимо, що в них буде всередині, що буде зовні, взагалі розклад на Росію. Буду робити на провидці долі. З чого почнемо? О, ну, перше питання, яке от, ну, взагалі я ставлю, коли я, ну, намагаюся розгледіти яку-то особистість чи країну, це загальні енергії. Давайте так. Загальна енергія, яка буде панувати в двадцять шостому році на Росії. Аркан Колісниця. Ну, що тут можна сказати? Колісниця – це аркан, коли, ну, це рух, коли все несеться. Зараз ми будемо бачити, куди воно несеться. Але як дивитися по одному аркану, то це е, рух, все несеться на швидкості, якісь зміни. Ем, це аркан битви, я вам хочу сказати. От як є п'ятірка мечів, точно так же і колісниця – це аркан військовий. Одночасно це про контроль. Ну, тобто це війна, що можна сказати? Яка енергія на Росії буде? Росія має наміри воювати. Воювати серйозно. Це така, знаєте, бурна, активна діяльність, яка пов'язана з війною, з територіями, з намаганням управля... намагатися управляти світом. Ось такі енергії. Так. Добре, давайте запитаємо, щодо війни в Україні. Якщо так Росія войовничо налаштована, щодо війни в Україні. Які тут? Щодо війни в Україні. Я вам перечислю аркани. Тут є трійка пентаклів, рицарь кубків є, але посередині є п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, вісім кубків і королева жезлів. Так, щодо війни в Україні. Ну, Росія воює. Що я можу сказати? Воює. Тут, знаєте, так все буде мінятися, тому що є вісім жезлів. Можливо, це війна, вона, знаєте, як буде перетікати з одної фази в другу, з дипломатії, тому що є тут трійка динаріїв, рицарь кубків, це все-таки якісь новини, якісь здвиги, це якась командна робота. Тут будуть мінятися, війна буде набирати якогось іншого, іншого обличчя, чи що так можна сказати. Росія воює. І тут є в неї підтримка, тому що я запитала, щодо війни в Україні, і мені перший аркан випав трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це робота в команді, коли хтось все-таки підтримує. А хто підтримує? Ми знаємо, хто підтримує ем, Росію. Це Сполучені Штати Америки, інші там ще, ой, Хоча, мабуть, я й не обмовилася. Сполучені Штати все ж таки теж її підтримують. Принаймні, аби вони захотіли задавити Росію, вони б це вже давно зробили. От, Китай є у нас, і там іще купа азіатських країн. Тобто підтримка є. Продовжує тримати фокус на своїх планах, на своїх задачах. Тут нічого не міняється. Я не бачу, щоб тут прям Росія свернулася, якби заховалася в тряпочку. Ні, Росія воює. І я б хотіла тут іще по цим картам сказати, зважаючи на цю колісницю, що все-таки це, знаєте, масштабірування якесь. Це не тільки зацикленість на Україні, а тут іще якісь території, іще якісь думки. Тут іще якісь плани на щось подальше. Тобто Росія налаштована взагалі войовниче. От, і п'ятірка мечів, вона мені тут в цьому випадку щодо України не дає спокою, тому що цей аркан, він звучить так: закінчений бій, але не закінчена війна. Тут може бути по-різному. Ми, можливо, щодо війни в Україні, ми можемо почати, почути все-таки добрі новини. Тут є рицарь кубків. Це про що? Це коли, ну, якісь поговорили і якась є домовленість. Так, я вам говорила, енергії будуть мінятися. Я не можу сказати, що вони налаштовані повністю закінчити війну у двадцять шостому році. Воювати вони будуть, але це війна може бути по-різному. Вона може бути десь загострюватися на кордонах, обстріли можуть поменшатися, війна може бути на дипломатичний шлях переведена по трійки пентаклів і рицарі кубків, але вона триває. Я не бачу тут закінчення війни остаточно. Може затихнути на якийсь період, але це не буде так звучати з уст Росії в двадцять шостому році, що все, ми закінчили війну, ми всім задоволені щодо України і більше ми не маємо ніяких претензій, і війна закінчила, закінчилась. Ні. Ну це ще і тому, що все-таки як не крути не верти, а території свої ми все-таки будемо повертати, я вам за це говорила вже не один раз, ми їх будемо повертати дипломатичним шляхом, а це теж свого роду якби дипломатична війна. Ну, тут таке, конфлікти, інтриги, це ще продовжується. Знову ж таки, по війні в Україні вони не можуть отримати бажаного результату, а війна в них має, якщо вже закінчитися в Україні, то якимсь тріумфу. По цим арканам тріумфу я не бачу. Є королева жезлів. Королева жезлів – це про що це? Це коли питання, які вирішуються, вони ще якби актуальні. І тут хоч закінчуй війну, хоч не закінчуй, тобто вона точиться. Королева жезлів – це не про крапку, це про дії. Розумієте? Але вісім жезлів все-таки, подивіться, тут такий дракон жахливий. Але вісім жезлів все-таки показує, які зміни будуть відбуватися. Так, добре, це є. Тоді тут в мене таке ще питання, я собі тут позаписувала питання, щоб не, не відволіктися. Що буде всередині Росії відбуватися? Всередині Росії. Всередині Росії що буде відбуватися?
Хм. От бачите, показує, країна показує, що вона хоче воювати по колісниці. П'ятірка мечів і колісниця одразу вискочили. Ну, але щодо всередині країни, тут причудовий аркан є луна. Починається з дев'ятки жезлів, дев'ять жезлів, далі йде карта луни, п'ятірка пентаклів, є десять мечів і є дев'ять мечів. От зараз я вам це чудове сполучення і розказую. Бачите, я трошечки так розчарувалася, думала, що все-таки Росія буде якби сворачувати війну, але ж ні, вона не налаштована сворачувати війну, хоча всередині. Ну ви ж подивіться, що всередині. По-перше, всередині агресія і страх. Перший аркан дев'ять жезлів. Дев'ять жезлів – це аркан, коли людина, ну тут людина, ми питаємо про країну, значить країна. Країна втомлена, знекровлена, замучена, але вона стоїть на ногах. Вона хоче дойти до десятки, тобто до логічного кінця, до завершення. Я вперто йду по своєму наміченому шляху. І королева жезлів нам про це показала, що я ще в активній боротьбі, я не сворачую зовсім. Ну, але є карта Луни. Карта Луни в цьому, в цих п'яти картах, вона якби задає тон, і вона показує страх і якісь масовані неприємності у всіх сферах життя, тому що тут є і п'ятірка пентаклів, і мечі. Про що це? Ну, по-перше, фінансова криза. Вона тут уже її просто приховати неможливо. Ну, от як от подивіться це сполучення? Ну, от подивіться, луна і п'ятірка пентаклів. Це вже неможливо заховати. Це навіть якщо ми будемо брехати, щось показувати, якесь двойне дно, але те, що економіка Росії летить в тартарари, і в них буквально гроші горять. Тут така вогняна карта, все горить, не, ну, вони, доходи у них падають. Це ще момент, коли показують зубожіння населення, коли багато людей відчувають, ну, конкретно таку нестачу, нестачу у всьому. Далі, що ще може тут бути? десять мечів і дев'ятка мечів поруч з луною – це якісь обмеження. Це ще може показати, по-перше, тут багато просто інформації, хочу не забути, хвороби. Якась хвороба буде косити Росію зсередини і будуть закривати кордони. Тут таке, знаєте, закриття, як залізний занавіс іде, тобто чи закриття кордонів у них відбудеться, чи якась неможливість спілкуватися з усім світом. О, можливо, це ще і про інтернет, сполучення якесь. Ну, занавіс. Мені тут іде, чому я про це кажу? Дивіться, дев'ять мечів, то в цьому випадку ось людина стоїть на передньому плані, а перед її обличчям стоїть дев'ять мечів, тобто як загорожа, як паркан, залізний паркан, розумієте? І зверху оце йде таке, ну, як космічні якісь явища, це про сполучення через космос. І от отакий стоїть паркан, металевий паркан. Росія якби закрита із середини. Хвороба якась у них буде, яка теж, можливо, знаєте, як це будуть користуватися цим, як якесь захворювання масоване, і тому закривають кордони. Отак от будуть, це, це буде як мотивація, причина. Що іще?
Якийсь масовий психоз, ви розумієте, коли поруч з луною стоїть десять і дев'ять мечів, це як психічна не, нестабільність якась, це момент іще. Я тут ще хочу сказати, от коли десятки випадають, це масовість показують, масовість, багато, багато всього. Там, де у них холодно, ну, Сибір чи, можливо, ще далі, тут у них, як це вам пояснити? Там, де холодно, у них будуть якісь будівлі, вони щось будуть починати будівництво, чи воно, можливо, вже в них зараз є. Будівництво, де будуть, ну, оце ці люди, дев'ять мечів, десять мечів, вони чи хворі, чи, можливо, це порани. Слухайте, пам'ятаєте, як після Великої Вітчизняної війни, після того, як уже сорок п'ятий рік відбувся, на території Росії були побудовані такі поселення, такі, ну, села десь вони взагалі далеко від цивілізації, коли, куди зібрали оцих безруких, безногих людей, які, ну, ну, стали інвалідом внаслідок війни, так? Щоб вони якби не портили оцю, не зіпсували оцю картинку благополуччя. Пам'ятаєте, оце таким? Ось оце точно така історія тут випливає, але тут збирають багато людей, якихось знедолених, але одночасно, як знаєте, як якесь навчання, як якийсь табор, як якесь навчання і якась там така агресія пре. Може, це вони якихось воїнів там готують, але одночасно там будуть у них якби заховані оці їхні покалічені. Що всередині країни? Росія. Керівництво ще. Король жезлів, страшний суд, повішений. Король мечів. Десять жезлів. Так, а у них, можлива, зміна якась буде. Король жезлів і страшний суд, і повішений. У керівництві якісь зміни. Знову ж таки, я тут, знаєте, коли показують, коли конкретно питаєш про країну, от про конкретність, да, то керівник країни у мене завжди випадає як імператор. Тут королі. Король мечів, король жезлів, повішений, страшний суд. Це може бути або гибель високопосадовців, або йдуть, йдуть. Тобто тут відбуваються конкретні зміни по страшному суду. Когось будуть сильно карати. Тут покарання, тому що як страшний суд і король мечів – це як суддя, це як правосуддя щитуються. Тут буде багато якихось судових процесів відбуватися.
І ті, хто у керма, вони якби не витримують уже, не вивозять ситуацію. От, по десятці жезлів неможливо вивести ситуацію, і починається самознищення. У них буквально от їхня влада сипеться. Будуть розірвані стосунки ще з якоюсь поважною особою, чи якась країна, я не знаю. І тут репресії по повішеному, тобто багато людей, високопосадовців будуть приносити як в жертву. Мало того, що їх будуть просто знищувати, і ще їх будуть садовити. Можливо, це ж про ці табори і йдеться. Тобто я вам хочу сказати, ви знаєте, на Росії от вона якось показує таку браваду. Ось ми налаштовані воювати, ми тут іще будемо і будемо, так? Але всередині як воняє вже, от розумієте, воняє, все вже розлагається, тут нема за що чіплятися, тут такі руйнівні аркани йдуть один за одним. Коли вони вкупі, то це просто, я ж ну, ну, от питаю, що у керівництві страшний суд і повішений. Давайте запитаємо, як Росія, чи стоїть на Росії питання, чи буде Росія в двадцять шостому році повертати українські землі? Паж Пентаклів, відлюдник, сім мечів, шість кубків, рицарь Пентаклів. Ну, так і так. Тут щодо повернення, тут, по-перше, відлюдник. Відлюдник – це території, які зараз знаходяться під окупацією. Так і є, це відлюдник. Так? Шість кубків. Шість кубків – це аркан повернення додому, ностальгії. Тому. Але стоїть паж динаріїв і рицарь динаріїв. Це карти повільні і небагато. То що я можу сказати? Що, скоріше всього, так, це питання вони обговорюють. Сім мечів стоїть, це якби хитро обдумана якась ситуація. Можливо, з якихось територій вони, можливо, вийдуть. Але все-таки про це розмова йдеться. Можливо, це не буде, знаєте, у двадцять шостому році, що масштабно, прям покинули якісь території, ну, які вони зараз захопили. Тому що паж динаріїв на сьогоднішній момент, ну, це як, я вам взагалі це казала, це двадцять п'ять відсотків від ста відсотків. Тобто, можливо, частково вони будуть покидати якісь окуповані території. Я так думаю. Ну, про це йдеться, про це йдеться. І, і знову ж таки, рицарь динаріїв, тобто тут таке. Почва для цього вже підготовлюється. Ну, тут видно, рицарь динарію, він якби спахує почву. Тобто почва для цього вже готується, готується. Шість кубків – це повернення додому, так і є. І відлюдник – це окуповані території. Будемо мати все-таки серйозну надію, що все ж таки території будуть повертатися. Можливо, не так швидко по рицарю, по пажу пентаклів, частково, можливо, якась частиночка в двадцять шостому році повернеться. Запитаємо, чого нам взагалі очікувати від Росії у двадцять шостому році? Четвірка мечів. Закохані. Так, четвірка мечів. Закохані. Двійка жезлів.
Четвірка пентаклів, вежа, сім кубків, ілюзія. Чого нам очікувати? Ну, бачите, чого нам очікувати? Четвірка мечів. Перший аркан випав на це питання. А четвірка мечів, як відомо, це аркан якоїсь тимчасової зупинки. Пам'ятаєте, іде четвірка, потім іде п'ятірка. П'ятірка – війна, закінчений бій, незакінчена війна. Все ж таки, все ж таки, чого нам очікувати у двадцять шостому році? Це буде якась тимчасова зупинка. От вона мені йде напроти, протягом ну, всіх розкладів. Карта закохані. Закохані – це області. Зупинка в певних областях. Двійка жезлів – це два напрямки. Двійка жезлів. Це якісь напрямки, два напрямка, два кордона, дві області. Зараз я не уточнюю, які це саме. Це, можливо, і Херсонське, Запорізьке, як вони мені завжди в парі йдуть. Це, можливо, окупована частина там на Харківщині чи на Сумщині десь, я не знаю. От, четвірка динарів, знову ж таки, це стабілізація якась, але знову йде вежа і сім кубків. Про що це? Це про те, що будуть якісь рішення, чого нам очікувати від Росії. Відкладене рішення, якесь припинення, якась заморозка по четвірці пентаклів, якась стабілізація, але це все буде тимчасово, тому що є вежа. Вежа – це те, що це руйну... те, що будували, воно все зруйнувалося. І вежа, знову ж таки, це вибухи. І сім кубків у нас є, це аркан ілюзії. Це руйнування ілюзій. Вежа і сім кубків – руйнація ілюзій. То чого нам очікувати? По-перше, нам треба зарубати собі на носі раз і назавжди, що поруч з нами живе взагалі придурошний сусід. Нам завжди треба від них очікувати зла. Ви знаєте, я кожного разу, коли роблю оце такі розклади і дивлюсь от, ну, трошки як на майбутнє, от про зупинку, ми всі, звісно, чекаємо, коли та війна вже врешті-решт зупиниться і не буде повертатися. Але все одно, і я думаю, от звідки, звідки ноги ростуть? А мені завжди приходить на думку таке, що скільки там уже загиблих, десь півтора мільйона кацапів, да, на українській землі. Ну от рахуйте, в цих півтора мільйонах мужиків, оцих, які загинули, у них є діти, хай мільйон дітей є, або навіть тих п'ятсот тисяч дітей є. Да? Ті діти, які на сьогоднішній день вони ще не можуть воювати, це можуть бути підлітки. Що в їхніх головах? Що зараз культивує Росія? Це воювати. Навіть по колісниці ми налаштовані воювати. По колісниці це коли вони навіть і готуються до того, чим, чи, тим чи іншим чином. Вони можуть про це не заявляти, вони можуть не говорити про це, ну, якби на весь світ, але десь там в себе потихенечку готуватися. І ось я думаю про цих дітей.
Я завжди думаю про те, що у них завжди буде бажання помститися. Тим чи іншим способом, пройде якийсь час, навіть коли вже все, зупиниться війна, оці діточки повиростають і будуть намагатися помститися за своїх батьків. У них це в крові. І ось звідти мені оце і показують оце повернення. Звідти і ростуть ноги. Але одночасно, от чого нам очікувати від Росії? Одночасно і тут по вежі, і по цій сімці кубків я можу сказати, що це послання і для нас. Тому що ми маємо усвідомити те, що Росія налаштована войовнича для нас, до нас, і це буде тривати ще не один рік, десятиліттями, я впевнена. Але і ми маємо розуміти, що це ніяка не імперія, що оце, оця вся велич, про яку нам втирали буквально, і ми, кого ми боялися, але ця війна показала, нема кого боятися, що це все пшик. Як Росія буде налаштована до інших країн? Ой, тут жезлів, тобто який шанс, якась можливість, вогонь, як налаштований до інших країн? Теж войовнича. Четвірка кубків. Просто їм треба м, рицарь. Ну, рицарь мечів, знову ж таки, знову ж таки, це атака, знову ж таки, атакувати. І сім динарів. Сім динарів і королева динарів. Це все впирається у них в фінанси. Так? Їм треба стабілізувати свої фінанси. Сім динарів – це довгострокова перспектива. Тобто, можливо, ми не почуємо у двадцять шостому році, а ми дивимося саме Росію на двадцять шостий рік, що вона буде прям таки, знаєте, рухом і походом йти на інші країни. Ні. Але якісь оці невідомі дрони, якісь провокації, якісь маніпуляції по рицарю мечів, да? Тобто провокативні дії, які відбувалися у двадцять п'ятому році на кордону багатьох країн. І ми знаємо, що хто був причиною цього – Росія. Тобто це ще буде ем, продовжуватися у двадцять шостому році. Якоїсь конкретної атаки на конкретну країну, прям війною, ні, це ще ні. Але це тільки питання часу по сім динарів. Все зрозуміло. Росія налаштована войовнича, але не такий страшний чорт, як його малюють, тому що всередині, я вам вже сказала, вже воняє. Той динозавр, вже він здихає і він вже починає смердіти на весь світ. То одна надія тільки на наші Збройні сили, аби задавити гідру в своєму ж гнізді. Я вам дуже дякую за увагу і будемо дивитися далі, як будуть розвиватися події. До зустрічі!